У Одесі серед білого дня застрелили активіста Дем'яна Ганула, який російською пропагандою схарактеризований як організатор подій біля будинку профспілок у Одесі. Неважко помітити, що це вбивство відбулося наступного дня після того, як Європейський суд з прав людини фактично визнав українську державу винною у наслідках пожежі в цій будівлі, яка відбулася на тлі спроб Російської Федерації встановити свій контроль над всім сходом і півднем України під час подій після Майдану 2013-2014 років. Звісно, якщо прочитати рішення Європейського суду з прав людини, є очевидним, що саме російські дії по дестабілізації ситуації в Україні вважаються першопричиною того, що відбулося у Одеському будинку профспілок. А українській державі виставляють претензії, зокрема, й тому, що високопосадовці, які, як ми розуміємо, були на боці Москви, не отримали належної процедури переслідування з боку української держави і змогли втекти до Росії, де, очевидно, і отримували свої завдання щодо дестабілізації.